Завдання 2. Кулька, яка перебувала в стані спокою на столику вагона потяга, раптом покотилася назад, протилежно руху потяга. Які зміни сталися під час руху потяга? Ну що ж, давайте пригадувати, у кульки є певна інертність. Вона полягає в тому, що для того, щоб змінити швидкість кульки, потрібен деякий час. І в той момент, коли вона рухалась разом з потягом, так, вона покотиться назад коли? Якщо потяг пришвидшить свій рух, отже, вона рухалась рівномірно, і тоді кулька залишиться на своєму місці, вона ще не встигне змінити свою швидкість, і відносно потяга вона покотиться назад. Вона захоче не змінювати то положення, яке вона мала перед тим. Отже, рівномірно, а якщо потяг пришвидшиться, то вона покотиться відносно потяга назад, відносно вагону назад. Ну що ж, тоді давайте ми запишемо у кульки або через свою інертність, записуємо через свою інертність, кулька покотиться назад, якщо потяг буде прискорюватись. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, з тих варіантів, що в нас є, потяг прискорив свій рух, нам підходить, почав гальмувати – ні, тоді б кулька покотилась вперед, потяг повернув праворуч – ні, тоді б кулька вліворуч відхилилася. Якщо б потяг повернув ліворуч, то навпаки, тоді б кулька повернула праворуч. Тобто правильна відповідь записуємо А. Ну що ж, ось таке просте завдання на інертність тіл. На цьому вправу завершено.